Привіт, любі друзі! Знаходжусь в Mercantour. Ха-ха. Да, останній раз я коли тут був, всі ці вершини були в снігу. А пройшло всього ж два-три тижні. Сонце робить свою справу. Але я все взяв, кішки є, лідоруб є, все є. Тому зараз мета номер один — це дійти до Рефюж Деніс. Там залишаюсь на ніч і далі зранку починаю штурм. Дві вершини, поки що не знаю, яку саму, а може дві зразу, подивимось. Так, тридцять хвилин, щось я жал. тридцять хвилин дав я жару. Вже біля італійської стіни. Міо Італін. Це шустро. Це тому, що я в оках. Ока. Ока, ока. Ну, але за спиною у мене скарпа. І кішки. Коротше, все є. Тому що наверху е, сніг ще є. Ось там на горизонті вже цікаво. Там є сніг. Тобто <clears throat> там більш ніж <clears throat> дві вісімсот, дві дев'ятсот. А то і три. Одна година і вже я біля Лак де Фу. Озеро божевільних. Є сніг. І зверху є сніг. І от знаходиться <clears throat> Рефюж Деніс. А, приют, приют Ніцце, котрий називаю, не знаю, Ніцевський приют, якось так <laughs> буде в перекладі. Тому що у французькій мові «д» це як а, приналежність до чогось. Зверху, да, зверху багато снігу. І мені якраз треба буде підіймати завтра. Туди і потім вліво. І якраз отам, от за цим от, за цією горою, буде все те, що я планую завтра зробити. Ось так виглядає приют. Місця. Вікно. Люди. <laughs> Так, ну от якось так виглядає цей приют.
Привіт. чотири тридцять. Ну що, тільки вперед? <laughs> Да, небо тут бомба. На телефон це, звісно, не передати все. Но небо тут зірок купа. Знизу ми бачимо. Так, бачимо прямо. От прямо це, це то, куди мені треба йти наверх. Там три тисячі шістдесят метрів, називається Cime de la Malédie. І внизу це Le Lac Long, довге озеро. А Cime de Gelas трошки, е, трошки лівіше. Ну, буду шукати маршрут. <laughs> Да. Знову вдягаю кішки, тому що думав, що тут сніга нема, але снігу купу тут. А мені треба залізти от тут. Поки не знаю, або може тут. Думаю, що тут треба пройтись, отам сніг, залізти, і в принципі я вже наверху. А от, е, от бачите, дві такі вершини і між ними сніг. Це називається кулуар дю Желас. Тобто, там я вже був. Там три сто сорок п'ять. Найвища точка Mercantour.
В принципі, все рядом. Ну, в горах завжди рядом, але щоб дійти до, до, до Желас, це треба... Ні, ну, в принципі, є, можна зробити, зробити отаким чином. Пройтись отут. Отак, отак, отак по, по гребнях. Але щоб по гребнях йти, треба мати другу людину і треба мати зв'язку. Бо ризиковано. Ну, а мені трошки піднятися. двісті метрів мені залишилось по висоті. І все, я на місці. І вуаля, я на місці. Два хреста. Якась табличка. Оп. Фух. Санта Марія Madre Ami, Ami, Amabile Stella del Mattino Guidaci verso Dio. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік поставили цю штуку. Три тисячі там п'ятдесят, шістдесят, щось, щось таке. Ну. Все повтається. Це, це такий більш потужний. Кай, Чай, Фасано, Ано, Аріано. п'ятдесят четвертий рік. Вау. Да, ну, е, бачите, можна тут зовсім є такі маршрути альпіністські, де можна повністю по цим от крет, як то називається, <clears throat> по пікам, по, по цим, да? По, по гребню. По гребню можна піти, там пройти, е, потім ліворуч, вверх, на Сім Дежеляс, ось Сім Дежеляс, зайти і спуститись. Озеро. Сонце вже гріє, непогано. Да, прикольно. Що цікаво, що тут з цієї сторони хмари, такі потужні хмари, а з цієї сторони така димка. Тут Франція, тут Італія. Тому Італія вся під хмарами. А ось дивись, якщо зараз зроблю трошки зуму. Ось це. Якщо не помиляюсь, це Монтевізо.
Якщо не помиляюсь, чотири тисячі метрів в Італії знаходиться. три години сорок хвилин зайняло мені з Рефюж Деніс до, до Соме, до вершини. Спускатись тут е, також не, не так-то уж і просто, тому що тут е, ескаляди. Тобто тут е, ножками тут треба повзти. Скалала, скалолазити <laughs> до того от плато, потім вниз ще трошки поскалолазити, а потім вже сніг. І зараз сонце гріє, сніг розтає, буде весело. Ну все, я збираюсь, трошки відпочив, з'їв різні вкусняшки. Якщо які питання є, пишіть в коменти. Бажаю вам гарного дня, вечора. Хай щастить. Чао.